Всіх вітаю на студії BEAUTY and Health. Мене звуть Irena. Дякую, що ти підписаний на мій канал. Я лише новачок в цьому, в цій справі, але надіюся, я вам пригожуся, оскільки це канал іменно по натуропатії, про догляд за собою. Сьогодні ми поговоримо про жирне тіло. Що робити, якщо ти вже допустив це, так, що в тебе жирне тіло, ти це усвідомлюєш, е- і як діяти, щоб схуднути. Ну, в першу чергу хочу сказати, що ви вже великий молодець, тому що усвідомлюєте так, що вам треба щось робити. Тому що є люди, до прикладу, да, і вони, е, їм it's okay, ну, я такий, наприклад, тут в Америці, так, е, розказують, ну, це дійсно так, це дуже хороша само-, самооцінку собі піднімати, так, але розказують, що це it's okay, якщо ти жирний, і це it's okay, якщо ти, ну, ти себе так відчуваєш, і о, всі ми різні, і це нормально. Так, ніхто не говорить про те, що якісь порушуються правила, з-, закони здоров'я, так, що людина закони здоров'я порушує, тому в неї ось, е, таке тіло сталося, так, так само, якщо порушуєш, а, правила дорожнього руху, щось буде, так, да, буде точно. Ось, тому сьогодні розберемо саме по пунктам, чуть-чуть, я, е, як я думаю, так, оскільки я теж колись жирненькою була, ну, не сильно, але була, а, якщо знайду фотки, обс-, обов'язково їх, е, прикріплю. А, так ось, а, з чого би я почала, якби я починала все спочатку? А, по-перше, по-перше, зрозуміти, що, а, свої емоції, тому що це дуже важливо, так? Перше, е, це від емоцій, так, зв'язано. Це все взаємозв'язано. Якщо ти нервуєш і емоції, а, роблять так, що ти йдеш і, е, заїдаєш стрес, так, тобто це є дуже погано, тому що, а, якщо ти вже привикнеш, матимеш таку погану, неправильну харчову звичку, як емоції заїдати, то в подальшому, а повірте, що життя така штука, що вона калашматить конкретно, так, і практично кожен день якийсь стрес. Тому, а, краще, краще щось придумати таке, що я не знаю, в кожного це своє. Наприклад, займання спортом, займання, а, там, якимось там силовими навантаженнями, розтяжка, йога, читання книги, а, прийняття ванни з сіллю, а, спання, так, хтось іде в сплячку, це теж хороша ідея, так, то есть, е, помолитися, почитати Біблію, заспокоїтися, а, потанцювати, тобто в кожного, в кожного це своє, так, поприбирати. А, тому, е, на городі щось зробити, так, тобто я дала вже вам, вам вже дала дуже багато, я рахую, можливостей, так, варіантів, ви собі придумайте самі, але просто ви повинні розуміти, що емоції не можна заїдати. Ось, тому що це призведе до дуже-дуже болючих плачевних наслідків. А далі це потрібно, це перший пункт. Другий пункт, потрібно зрозуміти, скільки вам років. І, можливо, у вас є скільки років, так, і які, наприклад, гормональні, а, там, дисбаланс у вас є, так, можливо, якийсь гормон, тобто перевірити аналіз, можливо, у вас якийсь гормон перебільшений. Наприклад, як у мене була проблема, я вже їла на вісімсот п'ятдесят калорій в день, дев'ятсот п'ятдесят калорій в день, тобто не більше тисячі ста, але а, животик нікуди не йшов, так, а, в принципі, я і зараз трошки борюся з цим солодким, так, я знаю свої мінуси, що в мене є, що в мене так, росте, <laughs> скажімо так, і в кожної людини це так само. Але в першу чергу, наприклад, в мене була проблема із гормоном, двома, точніше, гормонами, це кортизол, а, так, а, і а, естроген, так, тобто їх аж забагато було. Ось. І є спеціальні добавки, які регулюють кортизол і які регулюють естроген, так. Тобто в загальному, коли ми вживаємо певні добавки, так, наприклад, я вживаю Я вживаю з понеділка по четвер, п'ятницю, суботу, неділю у мене вихідні. <laughs> Так, для організму. Ось, далі я, наприклад, голодаю, або в мене розгрузочні дні, так, тобто теж там півтора дня, півтора, там, ну, два дня, як коли. Так, тобто я собі вибрала певні дні, і я ось, а насолоджуюся я, наприклад, раз на тиждень, раз на два тижні, чим хочу. Так, тобто я визначила. І також зрозуміти, які добавки вам потрібні. Наприклад, на вечір, в кого така сама проблема, як у мене, кортизол і естроген, так, ось, можливо, там ще якась щитовидка і так далі. Тобто маг, магнезію на ніч вживати, кунжут, це кальцій, тому що магній без кальцію ніяк не засвоюється, магній, кальцій треба, так? То кунжут, саме найбільше кальцію в нього. Далі валеріана рут, так, ось зранку це омега три, ну і там дуже багато добавок треба, так, хто хоче до мене може прийти на консультацію, я невеличку консультацію тридцять хвилин, обсужу вашу проблему, так, після того, як ви аналізи здасте, і розкажу, що вам підходить, тому що в кожного це індивідуальний індивідуальний розклад має бути. Ось, але як в кого така проблема, як в мене з кортизолом і естрогеном, так, то іменно це треба. І плюс силові навантаження. Тобто має фізичне навантаження бути, тому що саме при фізичному навантаженні у вашому організмі виділяються певні а, бактерії, так, які класно впливають взагалі на ваш організм. Тобто вони вбивають патогенну флору, так, тобто е, на клітинному рівні захищають, так, утворюються нові клітини, інші клітини погані а, по, лім, по лімфі йдуть на вихід, так, через, там, через ніс, через рот, через інші. Е, Тому, тому це потрібно розуміти. Так? Тобто гормон, гормон, якщо у вас є гормональний дисбаланс, і ви не можете схуднути. А наступним етапом буде розуміння, а, скільки ви їсте, тобто калорії. Так? А, калорії важливо підраховувати. Наприклад, якщо я вже калорії не підраховую, плюс-мінус я знаю, що а, в, там, у мене, наприклад, обід, так, і я знаю, що я з'їдаю там на чотириста п'ятдесят, там, наприклад, калорій, так, там, чи на п'ятсот калорій, тобто я орієнтуюся, так. Раніше я не орієнтувалася, я рахувала там хлібець, там то-то, то-то, то, там гарнір, тобто буквально все я рахувала, так. Я зараз вже знаю, там банан, стільки там, одна столова ложка, там, чи чайна олії, стільки-стільки калорій, так, тобто ви повинні орієнтуватися. Далі ви повинні орієнтуватися, скільки вам потрібно. Враховувати це досить легко, можете в Google зайти, чи ChatGPT вам вирахує, скільки а, вам потрібно, тобто а, ріст ваш, так, скільки кілограмів ви маєте. Далі четвертим пунктом це буде, а, тобто ви вже знаєте, скільки калорій вам потрібно на добу, так, і далі а, зрозуміти, скільки, на скільки кілограм ви хочете схуднути, так, тобто мінус чотириста п'ятсот а, калорій, так, тобто це важливо, іменно ви, щоб створили дефіцит калорій. Якщо не буде дефіцит калорій, ви не будете худнути, так, ось, і, ем, і так, як я вже сказала, скільки, на скільки кілограм ви хочете схуднути. І зрозуміти, що один кілограм – це а, сім тисяч п'ятсот калорій. Тобто один кілограм – це сім тисяч п'ятсот калорій, так? Ось, і зрозуміти, що в тиждень норма – це е, худати на мінус п'ятсот грам жиру. І саме жиру, так? Тобто ви повинні тренуватися три-чотири рази в тиждень. А це може бути один раз, наприклад, там, чи два рази кардіо, а три рази а, силові. Іменно силові. Так? Ось, і е, ви повинні розуміти, що скільки вам потрібно, наприклад, шість місяців, там, чи вісім місяців, так? Тобто це не так просто, що раз і схуд. Тому що чим швидше ти худнеш, стрес для організму робиш, тим швидше він просто потім накопичує, тому що, скажімо, моя хазяйка там, чи мій хазяїн crazy, ось дай-ка я ще там десь там відклад, повідкладаю, то так, може, ще прийдуть такі часи. Тобто потрібно з головою, так, і з терпінням підходити до цієї ситуації, що вам потрібно худнути, наскільки вам потрібно худнути, розрахувати, що а, один кілограм – це сім тисяч п'ятсот калорій, так, і а, в тиждень можна худнути нуль, ну, взагалі норма, так, організм худне на нуль п'ятсот грам. Все, що більше, знаєте, якщо ви більше схудли, наприклад, там на два, три, чотири, п'ять, так, то це виходить з вас вода зайва, так, ось, застій. Або калові маси, це також варіант. Е, тому ось так. І п'ятим, і п'ятим пунктом буде це зрозуміти, е, за якою системою, яка система вам підходить. Наприклад, дуже класно, це не просто дієта, я потім зіскочу і буду їсти те, що я хочу. Ні, саме треба розрахувати систему, так? Наприклад, е, якщо ви прийдете до мене, я вас проконсультую, як правильно. Тобто можна дозволяти собі все, так, так, але зрозуміти, коли саме, в яку годину, в який день, так, тобто ви повинні це з розумом підходити, тому що це буде система на все життя, це варто розуміти, а не на один там місяць, наприклад, так. Тобто система, наприклад, як, яка для мене підійшла, тому що в мене великий стрес був, що е, зрив, так, я сиділа на майже всіх дієтах, які там є, кольорові, такі сякі, тобто е, саме найкраще для мене підійшла зараз на даному етапі це інтервальне голодування. Тобто я знаю, що мені comfortable а, просто в два рази в день їсти, так, все, і е, зранку у мене свої справи, там коледж, е, робота, дитина, так, а з обіда я, значить, поїла, потім знов там якісь в мене справи, так, і ввечері я вже з сім'єю сідаємо, і ми їмо, так, за столом, тобто все. Тобто це для мене а, зручно і немає ніяких головняків, так, що ж треба, ні, організму треба відпочити, організму треба на клітинному рівні почистити оце все, що знаходиться у вас всередині, а якщо йому немає часу на це все, так, то ви починаєте хворіти, тому що там всередині накопичується, і це все маркетинг ход, який хід, який каже, що, е, кажуть, і реклама каже, що треба їсти обов'язково плотний сніданок, не потрібно плотний сніданок, бронь Боже, це ж, ну, ви просто вбиваєте себе, тому що е, організму потрібно дати можливість себе почистити. Розумієте? Тобто не, не можна, навіть япон, японці, і то такі розумні, мудрі люди, які там живуть до ста двадцяти років, і то вони не снідають, вони обідають і вечеряють. Так? Тобто можете прочитати, а, якщо вам виб'є. Ось, тому зрозуміти вашу систему. Не можна цукор, тому що цукор, е, і останнє, так, е, це змен-, виключити або зменшити, так, цукор, алкоголь, тобто все від того, що ви поправляєтеся, так, і молочку. Молочка – це взагалі треш. Ось, молочка, хто не сильно не може, то кефір можете залишити і творог, більше нічого. Ось так. Тому що воно провокує, навіть професор, так, він отримав нагороди, але чомусь а, це не поширено у світі, тому що, ну, це великий бізнес, величезний бізнес молочки, так, і не поширено. А, він говорить, професор Вольтер Вайс, про те, що від, доказано вже дослідження, так, доводять, що від молока, від молочних продуктів і сипі, і прищі, і запалення, і Альцгеймера, і діабет першого, другого, там, ну, коротше, і катаракта на осінь не запливає, да, така штука. Тобто там куча всього, ви можете в Ютубі знайти, а, доктор Вальц, чому не можна пити молоко. Так, тобто, і він там розповідає такі речі, що, ну, не кожен, просто промили мозги людям, так, що потрібно молоко. А молоко насправді потрібно лише для немовлят, для дорослої особи не потрібна лише тверда їжа. Так, тобто ви також це повинні виключити, цукор і е, алкоголь, і молочку. Ось, якщо ви, ну, я розумію, там двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто років робили це, а тут раз і не робите. Це дуже стрес для організму, тому можете собі дозволяти раз в тиждень, так, як я, наприклад, це роблю. Якщо я привикла їсти солодке, в моїй сім'ї всі їли солодке кожен день, то для мого організму це величезний стрес. І я собі встановила, як моя наставниця, так, теж сказала так, що краще собі встановити один день, де ти можеш собі дозволити якісь заборонені речі. Так? Ну, це не означає, що пів камаза з'їсти, пів відра, <laughs> ось там чи два відра, але можна трохи, так? Тобто чуть того, чуть того, чуть того. Так, наприклад, там, чи піци, чи солодкого, чи тортика, так, але обов'язково домашньої випічки, не трансжирів, оминати. І, е, розумієте, так? Е, Так, уже трошки забігла наперед, наступний а, пункт. Значить, оминати це все, так, і тільки собі раз на тиждень дозволяти. Чому? Тому що цукор блокує, блокує, а так як інсулін також він блокує, так, соматропін, який гормон, який спалює жир, так, тобто і ви не будете, хоч би там, не знаю, займатися
Там двадцять чотири на сім,
але ви не будете худнути, тому що цукор, він блокує все, всі процеси в організмі, щоб спалювати жир. Ось такий прикол. Так, тобто ось так. Наступний пункт.
Це майже останній пункт, це емульгатори, трансжири, оці
ці добавки, Yellow five, Red, там якісь там тридцять три, сорок. Ну, коротше, оце все, оце все.
Олія і так далі.
Одним словом, також все оминайте. Якщо ви хочете там поїсти солодкого чи щось такого, беріть краще щось з якогось домашнього виробництва, це дуже важливо. Ось. А
у мене на сьогодні все. І останнім пунктом це буде постійно а, тримати баланс, а, і не забороняти собі, і задавати собі одне таке питання цікаве. Для чого це мені?
Тобто ви будь-що, це дуже хороше запитання, будь-що, якщо ви робите, так, в своєму житті, от просто запитайте себе постійно, питайте постійно, для чого це мені, що це мені дасть.
Тобто, окей, я хочу, мій організм хоче, а може це мої черв'ячки хочуть. А, бо детокс я трошки провожу, да, да, і він
А, на вечір їсти, там, особливо, там, якщо ви там чай любите з печенюшками, так, і так далі, тобто, ну, це взагалі треш. А, тобто, і питаєш себе, для чого це мені, що це мені дасть? Я хочу схуднути, чи я, я хочу гарно виглядати, чи я хочу смачно поїсти. Так? Тобто, ну, забагато поїсти. І бути ненажерою, обжорою, і бути жирною. Так, в першу чергу ви не повинні подобатись комусь, ви повинні подобатися собі. Якщо ви собі, а, тобто ваше життя має вас влаштовувати, ви повинні собі подобатися. Ви живете для Бога і для себе. Не для чоловіка, не для дітей. Ви живете для Бога, для Ісуса і для себе. Так, тобто ви повинні це усвідомлювати і не вестись на різні а, подколи інших людей. Так, що ой, ти нормально виглядаєш, все добре. А там подружка сама пішла там і собі, ага, на велотренажері, а вам нащо собі ти так класно виглядаєш, так? Тобто також е, дивитися на оточення, серед, ну, серед якого ви крутитеся, і багато читати книжок по е, натуропатії, е, старатися рецепти готувати е, домашнього виробництва, так, а не купляти, тому що хто його знає, що вони там сиплять, так, які трансжири ще. Боронь Боже, Макдональдс, фастфуд ви виключити, так, тобто, але все по чуть-чуть, і має бути такий а, баланс, і ви повинні усвідомити, ага, якщо я, наприклад, не п'ю воду півтори літри ну, в день, так, ну, до прикладу, так, і а, там тільки два стакани, а, то значить ви перші два місяці ви акцент робите саме на це, тобто, там, ну, хоча б двадцять один день. Тобто звичка нова виробляєте двадцять один сорок п'ять днів приблизно, так, в кого як. Ось, і, і так по чуть-чуть по одній звичці, по, по, по іншій, так, потім не пити під час їжі, так, боронь Боже, холодне, тобто теплу воду пити зранку і ввечері, так, для кишечника, а старатися їсти, наприклад, чес-, чесник, капусту з чесником, щоб погнати глисти, так. Ось, від молока відмовитися, не їсти, наприклад, після семи тридцяти, так, тобто ви це все повинні проговорити собі, так, і узгодити це самим собою. Просто виписати правила собі там і все. Я надіюсь, сьогодні вам було корисною, так дуже багато всього і не скажеш, тому що це дуже велика система, дуже велика інформація, так, до неї, ну, треба йти роками, ось, і міняти поступово свої звички. Всім я бажаю а, спокою, терпіння до себе, любити себе, всіх благ, тримайтеся, залишайте коментарі, підписуйтеся, і якщо ще вам потрібні, наприклад, англійські субтитри, якщо ви не розумієте, то есочки нажимаєте, і там будуть англійські субтитри, якщо вам це потрібно, якщо ви часом вивчаєте англійську мову, як я. А, ну, а у мене все. Всім па-па, до наступного тижня.